Ну прям біда. Голосно і капслоком. Що за несмак? Я так не думаю. Макаланський. Macallan. Не дорогий. Добрий вечір, я тут є, я аромат, так, це я, ось, ага, не смішно. Дитина в іграшковому магазині. <laughs> Якщо кожен раз, дивлячись на bottle Macallan, ви промовляєте про себе: що за несмак, так могла б виглядати якась горілка, притому не з верхньої полиці. То мої вам вітання, я з вами. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді Macallan Harmony Collection Inspired by Arabica. Bottle, як на мене, трошки тойво, простуватий і відірваний від естетики. А розвернете його в профіль, то ну прям біда, наче як відрізали частину тіла і тепер видаються за косметичну фірмову перевагу. Я так не думаю. Наш серійний лот Harmony Collection Arabica розлили з міцністю сорок чотири відсотки алкоголю, без холодної фільтрації та барвників. Попередньо його витримали невідому кількість років в сезонних хересних касках. І прям у кожному прес-релізі про це написали голосно і капслоком. Сезонні бочки, не просто бочки, а саме сезонні бочки. Сезонні... Що це таке? Я не розумію, як це сезонні бочки? Бувають, ну, не сезонні бочки, а бувають сезонні... Ладно. Які це бочки? Сезонні бочки? Е... Я не знаю, не питайте. На лейблі все по класиці, інформативно та без особливих вишуканостей. Гарно і стримано. А от про бокс я такого вже сказати не можу. Тут розійшлись, дай Боже. Його тут називають інновативним пакуванням, що дає нове життя кавовому лушпинню. І це дійсно вау, так як бокс майже повністю зроблений з переробленої сушеної м'якоті з стиглих кавових ягід, тобто з каскари. І таким чином наш бокс підлягає повній переробці і не шкодить екології. Далі просто любо-диво дивитися на те, як віскі-мейкери намалювали свою варіацію на колесо смаку, або, як ми кажемо в кавовій хореці, Coffee Flavor Wheel. Беззаперечний лайк і ще одна кльова відсилочка до кавової індустрії. Мабуть, тепер ви думаєте, що спирти якимось чином взаємодіяли з кавою чи її похідними, бо вони ж якось дійшли до того, щоб назвати цей реліз Арабіка.
Відповідаю, кави в спиртах чи бочках немає не було. Цей дескриптор виник в профілі смаку виключно через майстерний підбір конкретної деревини для бочок, тих самих сезонних. А саме європейські та американські дубові бочки, які зробили усю брудну роботу. Вартість на ринку варіюється від шести з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень, що мені здається дивним і доволі смішним, бо на європейських та американських ринках тупо те саме – двісті, триста, чотириста баксів за ботл. Схоже, що дистрибуція грає якусь свою гру, і нам її не треба розуміти. Ну і нехай, пішли краще сьорбнемо цю заявочку на шедевр. Колір. Темно-золотистий, бурштиновий, спокійний і елегантний, як і вся фанбаза Macallan. Ніс. Ммм. Цікавий Macallan. Не макаланський Macallan. Угу. На диво спокійний і теплий, з металевою прохолодою та, очевидно, весняним настроєм. Характер помаранчево-жовтий, дуже легкий, фруктовий та зовсім не дорогий. Солодкість приємна і ненав'язлива. Кислотність та солодовий фермент одразу дають про себе знати, іначе як запрошують тихенько перейти до смаку. Прямо так, без зайвих дифирамбів і прелюдій, типу «Добрий вечір, я тут є, я аромат, так, це я, ось, ага». Не стоїмо на проході, давай рухаємося, рухаємося далі, що, швиденько. Мої шкарпетки та дах нікуди не улетіли, лише шість з половиною тисяч гривень. <laughs> Ха-ха-ха! Не смішно. Декомпозиція. Перший план. Гарантований мікс прянощів в стилі гвоздики, імбиру, кориці та мускатного горіху. На фоні ж лунають барвисті вигуки абрикосів, червоного соковитого яблука з апельсином. І що цікаво, цей Macallan на аромат і на перший погляд, точніше на перший е, нюх, мені здається більш літньою ванільною версією Edradour Caledonia дванадцять. Нехай простять мені свідки сінглмолту за таке богохульне порівняння. Далі маємо крутий панч сухофруктів, темної карамелі з лимоном та Марочною ноткою гречаного меду. А марочною, тому що особисто для мене гречаний мед – це the best of the best of the best. Прям обожнюю. Особливо, якщо його вилити на свіжий житній хліб з отакенним куснем масла. Не дивлячись на те, що аромат напрочуд зрозумілий та впізнаваний серед поціновувачів хересятинки, мені все дуже подобається. Залийте мене спиртом в бочці з-під Педро Хіменеза. Por favore, amigos! Інтенсивність аромату висока, його хочеться нюхати і прицьмокувати. Єдине що, тут усе занадто передбачувано. Якісно, стримано, дорого і банально. А може, таки має бути, і я просто доколупуюсь? Смак. М-м. М-м. Ось вона. Ось вона. Хі-хі. Ось вона, ось вона. Те, на що я клюнув, як дитина в іграшковому магазині. Кава. Вона сама. Чітка і яскрава. Пані та панове, маю вам зізнатись, є у мене слабинка і не одна, на щастя. Я фанатично шукаю дуже конкретні, специфічні дескриптори віскі. І коли вже знаходжу, тримайте мене семеро. Заберіть мої гроші та посуньтесь в сторону. Як ви зрозуміли, кава серед них, звісно ж, є. Щільна нота насиченого подвійного еспресо на старті та трохи більше як капучино на розкритті смаку. Мій віскі-бро Нік, а ка Ланселот Палаючого Лона з відосіку про Драмфест влучно сказав, що це дуже схоже на Irish Coffee з єдиною поправкою: тут солодше, густіше і контрастніше, ніж з ірландським віскі. Але кава, народ, я на пальцях можу перерахувати, де є така крута і вирви очна кавова історія. Далі до нас доєднуються вершкові, ванільні та карамельні мотиви, трохи схожі на потужний кентукський вайб бурбону, якого саме не скажу, але перша асоціація – це щось із Вудфордів, з шкіряними та тютюновими нюансами. Наступний смаковий шар Ностальгічний, майже святковий, шоколадні цукерки з кремовою помадкою, відомі під назвою «Стріла». Ану, олди, відгукніться, хто полюбляв приговорити всю упаковку в безтямій ейфорії, а? Що важливо, це вже не той тривіальний та прогнозований ароматичний профіль. Маємо харизматичний, округлий та маслянистий спеціалітет смаку з пріоритетом на глибину та багатошаровість. Все, як ми любимо, коротше. Другий ковток. Ммм. Ммм. От вам і тірамісу з характерним ягідно-лікерним сиропом всередині. Гірчинка чорного шоколаду з крихтами солі, як фінальний акорд, лунає вчасно і завершує цю подорож. Що ж, народ, два риторичні моменти на подумати. Як так сталося, що аромат настільки відірваний від смаку, і як осмислити той факт, що гонитва за одним дескриптором може перейти усі межі адекватності? А хто його знає? Посмак. Нетривалий, згладжений шлейфом капучино з какао та шоколадною стружкою. Прориваються солонуваті ноти карамелі з імбирним печивом, що вимочили в молоці. Мені не хочеться з ним швидко прощатися. Навпаки, я хочу, щоб посмак був довшим, наполегливішим і завзятішим. Це було б ідеальним завершенням моєї Arabica Style подорожі. А так, маємо те, що маємо. Відверто, я не фанат Macallan. Також я думаю, що за цим брендом стоїть багато стереотипів та міфів, як, наприклад, те, що це віскі для депутатів, або те, що ним завжди можна здивувати та порадувати заядлого віскі-гіка, або те, що головним секретом успіху Macallan є унікальний ячмінь сорту Golden Promise. Культові бренди, вони такі, навколо них завжди кружляють у пошуках шедевру чи зашквару. Тут питань немає. Питання виникають, коли ми бачимо цінник на полиці або в онлайні. Повірте, у мене та сама історія. Я дивлюсь на це божевілля, іронічно підіймаю бров і шукаю привід сказати перший ліпший низькопробний сарказм. І тихо йду далі. Втім, в даному випадку все пішло зовсім не так. Я спробував драмчик цієї арабіки на фестивалі і зрозумів, що моя слабинка Рано чи пізно візьме вверх. Рано, ой рано, менше місяця пройшло. Бо коли ти попаяно гонишся за якоюсь сакральною штукою, яка усім іншим здається приторним недоумством, тобі байдуже, попайка завжди перемагає. Проте повірте мені, якби не заявочка про кавові ноти в профілі смаку цього віскі, я б ніколи не звернув на нього увагу, як і в цілому на Macallan. Чи рекомендую я скуштувати його усім вам, мої любі віскілавери? А вже ж так! Це крутий віскі зі своєю неповторною гармонією смаку і родзинкою у вигляді кавової ноти. До колекційного зразку він трохи не дотягує своєю масовою орієнтацією, та втім, його можна і треба хвалити за смак, позицію щодо екології та колаборацію з кавовим ком'юніті. Тому я з легкістю відзначаю його як вдалий та унікальний Macallan, не дивлячись на його болючий прайс та дивовижно тривіальний аромат. У мене все. Дякую, що дивились до кінця. Вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Який з Макаланів полюбляєте сьорбати? Та чи є у вас свій дескриптор, гідний того, щоб ганятися за ним?